Воно так не тут звучить. Все, все.
The sun dips low behind the pines, winding road that's read through time. The engine growls a restless hymn, gravel flies like sparks from within. Our leather jacket's worn and torn, but it's held me through the storms. Freedom on two wheels, that's all I need. The wind in my face, the air I breathe. The scars I carry, they tell my tale. Soldier's heart, a road that never fails.
Так, давайте спочатку, бо без пояснювальної бригади тут взагалі не розібратися. Я думаю, що потрібно розкла- розказати вам цілу історію, а не просто такий собі документальний фільм. Тому що документальний фільм у мене, якщо чесно, не вийшов. Не вийшов чому? Тому що я не дознімав багато кадрів, не до багато нюансів, не досні-, не дознімав, коротше, і багато що не показав. Тому я вам буду ще розказувати і пояснювати, що взагалі відбувалося. Так от, компанія «Сокар» вирішила зробити таку акцію. Вони прийняли участь в організації мотопробігу з Києва до Кам'янець-Подільського і назад. Вони сплатили паливо, сказали, що це під їхньою егідою. В чому взагалі заключалась ціль мотопробігу? Ми повинні були проїхати з Києва до Кам'янець-Подільська і назад. Для чого? Для того, щоб привернути увагу до ветеранів, які травмувались під час бойових дій, і вони зараз не можуть е, займатися тим, чим хотіли би або чим займались раніше. Саме двоє з них дуже хотіли би сісти на мотоцикл і відчути себе справжніми повноцінними людьми. Для ветеранів, для військових взагалі це дуже важливо, тому що де ти можеш відчути себе людиною, повноцінною людиною, незважаючи ні на все, отримати якесь задоволення і повернутись до життя. Це саме на байку, розумієте, коли ми сідаємо на байки, то ми відчуваємо весь подих життя, вирує, життя вирує в неначе в наших клітинах. Це переповнює наші емоції і таким чином ми реабілітуємось. Що б там не говорило суспільство, але мотоцикл дійсно реабілітує ветеранів. Це я довожу на своєму прикладі. І взагалі, що я буду пояснювати і розказувати про це відео? Ми зробили багато помилок. Я не буду казати все в рожевих тонах. Я буду критикувати нашу поїздку, тому що задля чого? Задля того, щоб ви не робили таких помилок. Тому що, наприклад, у мене це був перший поїзд в групі. На дальняк я їздив, але я не їздив в групі, в колоні. І е, протягом цього відео я буду розказувати, що ми робили не так. Звісно, в відео будуть матюки, так що якщо ви дуже тендітно е, ставитись, ну як, це вас дуже шокує, травмує, то я, ну, не раджу дивитися, тому я не хочу, я не хочу вирізати ті емоції і ті матюки, які я казав, тому що на той час це були справжні емоції. В відео я розкажу про проблеми, з якими я зіштовхнувся під час дальньої поїздки. На даний час це був мій рекорд на цьому мотоциклі, це тисяча шістсот кілометрів за три дні. І з тими технічними негараздами, які у мене сталися під час поїздки, вони іноді тупі, іноді трошечки смішні, а іноді зовсім безглузді. Негаразди були не тільки в технічному сенсі, а були ще негаразди погодні. І вони дуже мені о, доклали поміч, коротше, в отриманні емоцій. Я думав, правда, здохну вже під кінець, коли я доїжджав додому, але це було круто. Це було круто настільки, що я отримав емоцій дуже багато, яких ти не отримаєш на автомобілі, яких ти не отримаєш в звичайному житті. І я думаю, ми переживемо це разом. Відео буде складатися з декількох частин. Так, давайте, щоб не це коротко, і далі я буду коментувати, скоріше за все, за кадром. А якусь фіналочку я вже потім вам скажу.
That never fails. The stripes on my sleeve, they faded gray, like the lines on this highway. I left my brothers in desert sands. Now I ride and feel their hands. Their voices echo in the roar. I'm chasing ghosts forevermore. Every mile I leave a piece behind, but the road keeps calling, keeps me alive. Freedom on two wheels, that's all I need. The wind in my face, the air I breathe. The scars I carry to tell my tale. A soldier's heart, a road that never fails. But the flag on my patch flutters in the breeze. I made it home, but not with ease. Every twist and turn's a prayer for those who never made it there. Flag on my patch flutters in the breeze. I made it home, but not with ease. Every twist and turn's a prayer for those who never made it there. Freedom on two wheels, that's all I need. The wind in my face, the air I breathe. The scars I carry to tell my tale. A soldier's heart, a road that never fails.
Freedom on two wheels, that's all I need. The wind in my face, the air I breathe. The scars I carry, they tell my tale. Soldier's heart, a road that never fails. A soldier's heart, a road that never fails. A road that never fails.
Панове, це пизда, просто пизда. Короче, блядь. Ось така от початок такої поїздочки, блядь. Хуєзно. Початок дуже веселий. Мокрий нахуй просто, блядь. Пізду мокрий. Почекаю трохи, може закінчиться дощ, а там далі поїду.
Sky broke open, curtain of gray. Wind whispered low, clouds gave way. Two wheels humming, road stretched thin. The storm rolls closer, I feel it begin. Two wheels in the rain, carry me far. Headlights cutting through, chasing a star. Thunder's a hymn, the lightning's a chain. Freedom feels heavy on two wheels in the rain. Puddles like mirrors, reflecting my face. Each drop a memory, each mile a trace. Boots soaked through, the lightning's a chain. Freedom feels heavy on two wheels in the rain. Puddles like mirrors, reflecting my face. Each drop a memory, each mile a trace. Boots soaked through, my jacket hangs low, but the engine keeps roaring. Where else would I go? It's not just the weather, it's the weight in my chest. A road to nowhere, Or a chance to confess. Two wheels in the rain, carry me far. Headlights cutting through.
Коротше, мені здається, я буду повертатися назад, тому що це повна пизда, коротше. Дощ хуяре, блядь, я... <laughs> Коротше, очко повне. Все, нахуй. Зараз почекаю, потихеньку двину назад. Сьогодні не буде пробігу, нахуй, просто пізда.
Rain don't judge, it don't ask why. It falls on the broken, it falls from the sky. Every tear I've cried.